Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 25 лютого і будемо говорити про наслідки візиту Макрона до Сполучених Штатів і голосування в Організації Об'єднаних Націй, яке стосувалося третіх роковин початку широкомасштабної війни Росії проти України. От раніше я вживав різні слова з приводу того, що відбувається в Сполучених Штатах, і хаос, і цирк, і несемося. Зараз, мені здається, слово, яке найкраще характеризує, що там відбувається, це слово фієрія, але, можливо, не в позитивній такій конотації, а більше в негативному аспекті, тому що те, що ми побачили на рівні ООН, а потім, власне, побачили в Білому домі, ну, інших якихось слів не викликає. Отже, що відбулося спочатку в Організації Об'єднаних Націй? Було два проекти резолюції: український і, власне, американський, український разом з нашими європейськими партнерами, це дуже важливо. Спочатку Генеральна асамблея проголосувала за український проект, де чітко названа Росія країною-агресором, написано, що Україна повинна відновити свою територіальну цілісність, ну і багато інших речей, які повністю відповідають статуту Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати Америки разом з Росією, що дуже показово, і Ізраїлем проголосували проти цієї, власне, резолюції. Після цього виставили на голосування американську резолюцію, яка, ну, м'якішою була на відміну від української, з тієї точки зору, що там Росія агресором не називалася, хоча туди було внесено ще кілька правок, і ці правки, в принципі, теж все зводили до необхідності виконання статуту Організації Об'єднаних Націй. За цю резолюцію теж проголосувала велика кількість країн, практично така ж сама, як і за резолюцію, яку ініціювала Україна. Україна утрималася, тут логічно, ми не голосували проти, ми утрималися. Росія голосувала проти і утрималися Сполучені Штати. Тобто за свою ж власну резолюцію вони вирішили не голосувати. Ну, цікава така історія. Зрозуміло, що резолюції Генеральної асамблеї, вони не мають зобов'язуючі сили, але вони важливі з такої, знаєте, морально-етичної точки зору. І тут, безумовно, перемога на боці України. Дуже непогано відпрацювали наші дипломати, які змогли переконати і інші країни, та й, власне, показати позицію України, правильно її представити. Тому тут однозначний успіх. Далі була трошки менш приємна історія, оскільки є ще резолюції, які голосує, власне, Рада безпеки, там є 5 постійних, 10 непостійних членів, там проголосували фактично за американський варіант резолюції, щоправда, без правок, які намагалася туди внести Російська Федерація. Він дуже такий беззубий в тому сенсі, що там мова іде просто про необхідність завершення війни російсько-української для того, щоб там не гинули люди, і було укладено стабільний мир між Україною та Російською Федерацією. Правки, які пропонувала Росія, не пройшли, але тут більшість країн проголосували за, в тому числі і Китай. Тобто вийшло так, що Сполучені Штати вперше опинилися на одному боці разом з Росією і Китаєм, якраз по резолюції, яка стосується російсько-української війни. Ну, які це буде мати наслідки для Сполучених Штатів, питання насправді відкрите, хоча дуже багато із засобів масової інформації, в тому числі американських, ну і в цілому західних, вони вкрай негативно на все це відреагували. Там абсолютно розгромні матеріали, які ну просто знищують, по суті, таку позицію і вказують на те, що ставити на один рівень відвертого агресора і країну, на яку напали, це ну нонсенс. І взагалі Сполучені Штати Америки ніколи такого собі не дозволяли. Але Бог з ним, як то кажуть, з Організацією Об'єднаних Націй. Ми завдання мінімум виконали. Тут показали, до речі, і певну єдність з Європою. Європа показала єдність з нами, тобто це дуже позитивний такий сигнал. Далі було насправді найцікавіше, а саме візит Макрона до Сполучених Штатів. Він супроводжувався просто зливою заяв зі сторони Трампа. І паралельно на прес-конференцію, ну, таку імпровізовану, чомусь швидко виліз бункерний дід. Я Путіна особливо коментувати не буду, немає сенсу, але згадаю потім в контексті деяких заяв, які власне робив Трамп. Отже, зустріч Макрона і Трампа. Дуже цікаво зі сторони насправді вона виглядала. Іноді було помітно, що Макрону не дуже комфортно, так би мовити, взагалі ну, відповідати на якісь питання в присутності президента Сполучених Штатів. Чому не комфортно? Тому що зустріч якось неправильно, мабуть, трохи почалася. Трамп, по-перше, особисто Макрона не зустрів. Але коли вони почали спілкуватися з журналістами, треба віддати належне президенту Франції. Він постійно доповнював, іноді навіть перебивав Трампа, казав речі, які були діаметрально протилежні тому, що казав власне Трамп. І відповідаючи на питання журналістів прекрасною, до речі, англійською мовою, він мінімум 5 разів згадував, навіть коли це не було суттю питання, згадував необхідність надання Україні дуже серйозних гарантій безпеки. Найбільш феєрична історія відбулася, коли Трамп сказав, що Європа дає гроші Україні в кредит, а Сполучені Штати просто так їх давали. На що Макрон сказав, що це ні, це не так. І Європа взагалі дала більше грошей Україні, ніж Сполучені Штати. Трамп ну, таким виглядав трохи розгублено здивованим і сказав, що ну ви так типу думаєте, але от в мене така позиція. Тобто в цьому контексті Макрон не збирався миритися з деякими заявами Трампа, які викликали певні сумніви в адекватності того, що говорив власне президент Сполучених Штатів.
Взагалі, бачив один цікавий матеріал, поділюсь з вами, в західних медіа, про те, що навіть перекладачі, які працюють зараз в Білому домі, вони стикаються з величезною проблемою, вони не знають, як іноді перекладати все те, що говорить Трамп, тому що це такий суцільний потік свідомості, стрибання з теми на тему. Трохи нагадує, до речі, когось, а саме нашого президента, він іноді теж так любить робити. Це потім дуже складно коментувати, розбирати. Робить там Трамп діаметрально протилежні якісь заяви буквально в одному виступі, і як все це перекладати, коментувати, ну, питання, скажімо, дуже складне. Іноді навіть щось домислюють, щось самі викручують, а потім ми, до речі, маємо певні проблеми, які всі звалюють, власне, на перекладачів, але треба розуміти, що вони працюють з першоджерелом, а перше джерело достатньо таке специфічне. Тут Трамп теж багато чого наговорив, але було кілька важливих речей і важливих і актуальних для України. Ну, по-перше, він сказав, що угода про рідкоземельні метали з Україною буде ось-ось підписана. Він зустрінеться в найближчий час з Зеленським, я так розумію, в Вашингтоні. Це підтвердила, власне, і речниця Білого дому, що буде зустріч з Зеленським вже дуже-дуже скоро, і потім, можливо, буде потім зустріч, власне, з Путіним. Так от Трамп сказав, що ми угоду підписуємо. Він написав текст в своїй соціальній мережі, де мова йшла про те, що Україна компенсує Штатам вже десятки мільярдів, не сотні мільярдів, а десятки мільярдів. І це дуже цікава така історія. Почали з 500 мільярдів, півтрильйона, а потім говорили про 300, 350, зараз вже мова йде про десятки мільярдів. Ну так, можливо, в фінальній версії угоди буде зовсім інша картинка, не така, як здавалося на перший погляд. Значить, крім цієї зустрічі, Трамп сказав, що в найближчий час, в найближчі тижні, точніше, може бути завершена війна, якщо ми будемо розумні для цього. Війна, яка б і далі по тексту бла-бла-бла, ніколи б не почалася, якби я був на посаді президента. Це в нього стандартна мантра, яку він вживає з будь-якого приводу і без приводу. Американські карикатуристи навіть намалювали таку картинку, де він стоїть на Голгофі, власне, біля хреста, де розіп'ятий Христос, і каже, що якби я був президентом, цього би не було. Ну, такий трошки сумний жарт, але дуже показовий з тієї точки зору, як навіть самі американці ставляться до таких заяв Трампа. Потім він сказав, що в нього дуже гарні перемовини тривають з Російською Федерацією. Вони планують з Росією, ну вони Сполучені Штати, підписувати якісь там угоди економічні теж. Це якби в інтересах обох країн. І далі прозвучало, мабуть, найголовніше. Він сказав, що Путін нічого не має проти, він говорив типу з ним, з приводу того, щоб в Україні були розміщені європейські війська. І Україна дійсно повинна мати такі гарантії безпеки, щоб війна потім не почалася. Як він сказав, як тільки буде підписана угода, Росія почне займатися своїми справами, а Україна з Європою, важливий момент, почне займатися своїми справами. І начебто європейці повинні взяти на себе головну відповідальність за надання цих гарантій безпеки. Макрон, до речі, визнав це і сказав, що Європа готова, Франція готова, в тому числі і війська розміщувати, і це буде не так, як в 2014 році, якщо Росія спробує ще раз хоча б напасти на Україну, вона відразу буде мати справу з усіма всіми країнами, тими країнами, які будуть брати участь, власне, в підписанні цієї угоди. Це важливий дуже момент. Тобто тут все ж таки якийсь механізм надання цих гарантій і безпосередньої участі на боці України, він передбачається. І він, власне, розробляється. Макрон, як і до цього Стармер, який пізніше трошки приїде до Вашингтона 27 числа, теж підтвердив, що готові направляти війська, і, в принципі, зараз просто мова йде про те, в якому форматі все це повинно, власне, відбуватися. Була там, правда, одна така заява від Макрона дещо неоднозначного характеру, коли мова йшла про заморожені російські активи. Макрон казав, що ми не можемо їх, в принципі, зараз там конфіскувати. Чому? Тому що, ну, вони якби нам не належать, але от брати відсотки з них і віддавати Україні – це така нормальна історія. Це прозвучало в контексті того, хто і як буде вкладатися в відбудову України. І Макрон сказав важливу дуже річ, тут йому великий респект, що платити за це повинна Росія. Росія винна і Росія повинна платити. Трамп усіляко там крутився, як вуж на сковорідці. На питання про чи вважає він Путіна диктатором, він сказав, що він легковажно не каже такі речі. І крутився на сковорідці, коли його питали, чи будуть Штати вкладатися в відбудову України. Тобто він сказав, що це дивне типу питання, по-різному можна трактувати, що якби напряму не будемо, а не напряму через цю угоду про рідкоземельні метали, наприклад, будемо. Тобто тут, в принципі, поки не все зрозуміло, але ну, ключовий висновок, який ми можемо зробити: перемовини з росіянами будуть продовжені, ніякої конкретики поки що там немає, як би що там Трамп не розказував, не казав про найближчі тижні, це поки дуже примарно насправді виглядає, але судячи з усього, Трамп, ну, вже точно змирився як мінімум з тим, що без Європи та й, власне, без України йому не обійтися. Якщо відбудеться зустріч з Зеленським і підписання цієї угоди, це буде непоганий, в принципі, сигнал для нас. Ну і будемо сподіватися, що тоді ми зможемо нарешті озвучити певні червоні лінії, які є важливими для нашої країни. І от кілька слів, власне, про Путіна, якого я згадував. Він теж швиденько якби зібрав якусь там конференцію, ви зараз здивуєтеся, по розробці російських рідкоземельних металів, нарозказував там, що в них величезні запаси, більше, ніж в Україні. Це, знаєте, нагадує там не дуже вправного чоловіка, який розказує про довжину певного свого органа, що він в нього більше, ніж у сусіда. У Путіна, судячи з усього, ці комплекси просто зашкалюють, і він постійно про величину і розміри говорить ну, з будь-якого, скажімо так, приводу. Казав, що вони готові співпрацювати зі Штатами, в тому числі розробляти рідкоземельні метали, які знаходяться, увага, зараз на тимчасово окупованій території України. Тобто хитрий такий достатньо момент, от на нього треба дуже уважно дивитися, тому що він, по суті, Трампу пропонує певний хабар. Він взагалі дуже улесливо себе веде по відношенню до президента Сполучених Штатів, хоча на ділі Росія робить інше. І от згадуване мною голосування насправді закінчилося тим, що навіть за американський проект резолюції в Генеральній асамблеї Росія не проголосувала, проголосувала проти, тобто фактично кинула американців. Але на словах Путін розказує, що він Трампа дуже поважає, готовий з ним співпрацювати і так далі. Він ще наговорив багато, до речі, цей бункерний дід про Україну, про те, що у Залужного рейтинг в два рази більше, ніж у Зеленського, у Зеленського рейтинг такий, що він ніколи не переможе на виборах, і що Зеленський повинен піти, щоб було це буде добре для України. Коротше кажучи, понаганяв там різної, вибачте, дурні. Це такі речі, які точно не він буде вирішувати, вирішувати будуть українці. У нас своє ставлення. Я думаю, набагато більш навіть критичне, ніж у різних, хто дивиться на це зі сторони, тим більше, коли це робить так званий президент країни-агресора. Але тут показово, що все більше і більше йде таких заяв від Путіна, які дійсно можуть свідчити про те, що вони, ну, готові якось війну будуть завершувати. Ключове питання на сьогоднішній день саме як. Що ще цікаво, конкретно Путін не коментував, в тому числі і під час цього виступу, жодним чином можливість перебування європейських військ в Україні. Про це раніше казали його міньйони типу Лаврова, але треба розуміти, що ж фінальне рішення приймати буде він, і тому далеко не факт, що Росія категорично буде виступати проти цього. Отака складається картинка. Якщо говорити про візит Макрона, ну, достатньо оптимістично його можна оцінити, тому що він не боявся сперечатися з Трампом, нав'язувати свою позицію, і я думаю, що Трамп його точно почув. Тепер в ідеалі все це повинен завершити, фіналізувати Стармер, який ще вже з конкретними більш речами приїде і буде говорити і про якісь безпекові моменти, і про роль, власне, НАТО і Британії конкретно в Європі і у взаємовідносинах з Європейським Союзом. Ну і будемо сподіватися, що після цього все ж таки ця зустріч Зеленського і Трампа відбудеться. Попри певні опасіння, як вона може піти, вона потрібна хоча б, ну, з символічної точки зору, щоб показати Росії, що Україна має можливість висловлювати свою позицію і, власне, цю позицію відстоювати. Наскільки нам це вдасться, ну, це питання вже інше. Почекаємо, я думаю, багато що буде залежати від того, в якому форматі зараз підготовлена ця угода і, власне, коли саме вона буде підписана. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!